Якщо регулювальник піднімає догори руку, хтось знає, що це означає? Що, будь ласка, кажіть?
Не можна ходити.
Дев'ятирічний Роман Зверталюк сьогодні виконує роль регулювальника. Розповідає, що знає про цю професію.
Вона регулює рух на дорозі, замінює світлофор і знешкоджує аварії. Я читав про це і мені розказували в школі і в садочку.
Якщо дітям розповідати правила у формі гри, то вони сприймають їх краще, каже патрульний Ігор Панюк.
Вони пограли в інтерактивній грі, їм було цікаво, їм сподобалося. Я вважаю, що потрібно частіше робити такі заходи, проводити в дворах. Це корисно для дітей.
Дозволили дітям посидіти і в службовому автомобілі. 14-річний Максим Бортовик бере до рук рацію. Каже, від цієї професії у захваті.
Поліцейської машини понравились дуже, і я дуже впечатлен. Хочеться цю професію собі забрати.
Семирічна Ангеліна Жученко на таких навчаннях вперше. Каже, найбільше сподобався поліцейський автомобіль.
Ми сідали в машину із напарником Женєю і мигалкою включали.
Такі заходи для дітей потрібно проводити частіше, додає мама Ангеліни Антоніна Грищенко.
Щось, може, забулося діткам, обов'язково треба нагадувати. А машина міліцейська для дітей, як і пожарна машина, всі остальні машини дуже захоплено сфотографуватися, побібікати, як ізюминка на торті. Дуже всім сподобалося.
Дорослі ж випробовували на собі алкоокуляри. Спробувала пройти рівно по лінії черкащанка Анна Солодка.
Спробувала окуляри, дійсно дають ефект сп'яніння, мабуть, бо шатає, водить в різні сторони. В такому стані за кермо сідати не раджу, абсолютно, тому що ти не контролюєш себе, як ти можеш транспортний засіб контролювати.
Такий захід у мікрорайоні Лісовий цього року влаштували вперше, розповідає старша лейтенантка поліції Юлія Сліпченко. Каже, аби закріпити знання, учасникам подарували книги.
У нас книжки «1001 поворот», вони закцентовані на саме відповідальності за різні правопорушення, а також особливо на правилах дорожнього руху. Тобто, щоб діти якраз влітку могли вивчати правила дорожнього руху. Відновлюємо так співпрацю з мікрорайонами, з дітьми і їхніми жителями.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.